Прямий ефір, сьома година тридцять вісім хвилин, київський час.
Так. Справді, зараз будемо говорити про той інцидент, який трапився в парку Шевченка. Там через негоду на людей впало дерево. І знову ж таки, з одного боку, можливо, це недбалість комунальників, з іншого боку, можливо, це наша відповідальність справді в таку негоду не виходити і не гуляти там. Але в усіх деталях розбирався наш Андрій Люховець. Він, власне, все розповість. Андрію, тобі слово.
Так, щоб ми зараз не, знаєш, зайвих емоцій не було, недбалість когось, помилки когось, погода не та, щоб ми, та, щоб ми хочемо зараз бачити і чути всі подробиці, а далі вже робити висновки.
Так, це вже розбиратиметься слідство.
Андрій, будь ласка.
Доброго ранку, колеги. Так, все, що встиг розібратися, розкажу, але спочатку хочу зорієнтувати, що тут зараз на даний момент. Вчора після ось цього інциденту тут все прибрали, але от ми бачимо так розбитий ліхтар, тому що дерево було доволі кремезним і от погнуло безпосередньо ліхтар поруч зі мною. І зараз ми пройдемося вже безпосередньо до місця, де воно стояло, тому що там після нього залишилася вирва. І як ми бачимо, що протягом вчорашнього вечора та ночі, я так розумію, встигли прибрати. А нагадаю, що відбулося вчора, тридцятого липня, близько дев'ятої вечора в Києві внаслідок поривів вітру, так от за попередньою інформацією, впало дерево в парку імені Тараса Шевченка, де ми зараз перебуваємо. Про це повідомила прес-служба ка ем де а. Від падіння дерева поранення отримали на той момент на близько дев'ятої вечора чотири людини, і медики госпіталізували їх. Але за декілька годин після інциденту поліція Києва повідомила, що внаслідок падіння дерева одна людина загинула. Троє так і перебувають в лікарні. І от це безпосередньо, де це дерево перебувало. Тут, знаєте, от можна говорити про той факт, що всередині, от ми бачимо, так, струхнявіло, напевно, було повністю коріння. І про недбалість чи якісь інші моменти, знову ж таки, дуже важко зараз аналізувати. Це так само, я так розумію, відповідні органи мають провести розслідування, яке доведе той факт, чи була недбалість, чи не була недбалість безпосередньо тих, хто відповідає за е, ті зелені насадження, які є в кожному місті. І от, до речі, е, за фактом інциденту правоохоронці почали кримінальне провадження за статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України. Службова недбалість, буде проводитися повністю розслідування. А також я підготував такий невеличкий лікбез, скажімо так, тому що кожен з нас може так само слідкувати за тим, що відбувається у нашому місті, і дивитися, де є ось ці от аварійні дерева, які можуть ненароком, або гілки, відповідно, можуть впасти, пошкодити від мінімум якогось майна до от того, що відбулося вчора у Києві. Тому що просто так зрізати, чи обрізати, чи наймати служби, які це будуть робити, також не можна. А для цього є певна процедура. Але почнемо з того, хто відповідальний. Відповідальний за збереження зелених насаджень і взагалі дерев Є на кожній території окремі кожні органи. На державних і комунальних об'єктах є балансоутримувачі, на території установ, підприємств, організацій та прилеглих територій установи, організації, які безпосередньо де ці дерева знаходяться. На територіях земельних ділянок, які відведені під будівництво, забудовник або власник уже безпосередньо е, цього будівництва, ну або вже потім це О С Б Б і Ж К Х. А на без, безгосподарних територіях, пустирях місцеві органи самоврядування, тобто місцева влада. На приватних садибних і прилеглих, прилеглих ділянках їхні власники або користувачі а, цією ділянкою. На вулицях, площах, бульварах, майданах або парках догляд проводять спеціалізовані підприємства, організації зеленого господарства, які укомплектовані спеціальною технікою та кваліфікованими спеціалістами на умовах договору з балансоутримувачем. Безпосередньо, що стосується парку Шевченка, то тут відповідальні це Київзеленбуд. А згідно пункту дев'ятого, догляд за об'єктами благоустрою зеленого господарства, є правила утримання цих дерев, і там щорічно має проводитися певна інспекція. А це може бути, я не знаю, там гілки видно, що сухі, а видно, що дерево зсихається. Дуже важко, от як в даному випадку, продивитися, наскільки коріння згнило там, чи дерево перебуває в належному стані. Тому що, на жаль, фотографій чи певних там відео, що було до і чи дерево дійсно вже без листя стояло тут довгий період, це також відповідні органи мають з'ясувати. Але наголошу на тому моменті, що якщо ви знаєте, хто відповідальний, з'ясували ось цей момент з вище перелічених, кожен з нас може написати заяву до відповідних органів для того, щоб дерево або обрізали ті гіляки, які можуть бути небезпечними, або безпосередньо прибрали це дерево. І відповідно протягом місяця це дерево мають прибрати. Так, знову ж таки, такий доволі суперечливий момент, тому що за місяць може відбутися будь-що, і от це процесуальний момент, він доволі суперечливий є, але така процедура, такі моменти, і от якщо, знову ж таки, місяць не прибирають дерево, є інша процедура, ви вже можете починати судитися. Дуже багато бюрократичних нюансів, але як ми бачимо, що а, на сьогоднішній момент ось ціна таких от е, бюрократії, е, інших моментів, е, сил природи, всього іншого може вартувати людського життя. Тому зважайте на е, ту процедуру, яка є, якщо бачите, звертайтеся, тому що ми також можемо з вами впливати на те, що відбувається навколо нас. Писати відповідні органи, звертати увагу, якщо це з вами бачимо. Колеги.
Не просто можемо, так, а маємо впливати на все, що навколо нас відбувається.
Співчуття загиблій та... Е, ще раз давайте співчуття загиблій, тому що це страшенна історія абсолютно і дивна. Це парк Шевченка, для некиян, хто не знає, там ввечері люди гуляють з собаками, з дітьми, просто компаніями. Це така е, оаза, де здається інколи, що наче все нормально. От, але ви бачите, що відбувається. Андрій, спасибі окремо за ось цей лікбез, як ти кажеш, mm. тому що не треба тільки на комунальників зважати, та часто ми теж можемо а, бути частиною нашого простору, відповідальною частиною. Спасибі, Андрій Ліховець.